А тепер розберемося, як розв'язуються системи лінійних нерівностей з однією змінною. Маємо систему. Щоб її розв'язати, нам треба розв'язати першу нерівність, розв'язати другу нерівність і знайти їх спільні розв'язки. Можемо так і зробити. десять ікс плюс один більше дев'ять ікс плюс сім має такий розв'язок. десять мінус дев'ять ікс, один з мінусом шість. Отже, перша нерівність розв'язана. Друга нерівність. сім ікс мінус чотири менше два ікс плюс шість. два ікс в ліву частину з мінусом, п'ять ікс менше, мінус чотири з плюсом десять. Х менше двох. десять розділили на п'ять. п'ять додатнє число, зберегли знак. Розв'язком цієї нерівності два порожня точка, менше, лівіше. Ну а тепер треба знайти переріз двох цих розв'язків. На числовому промені маємо два, штриховка вліво, шість, порожня точка, штриховка вправо. Робимо висновок. Оскільки штриховки не перетинаються, то перша і друга нерівності не мають спільних розв'язків. Отже, дана нерівність не має розв'язків. Відповідь. Розв'язків не має. Розв'яжемо наступну нерівність. Зрозуміло, що вона потребує перетворень і в лівій, і в правій частині в обох нерівностях. Тож, перша нерівність має такий вигляд. Х плюс три підносимо до квадрата. Квадрат першого х квадрат, пам'ятаємо мінус перед дужками, мінус х квадрат. Мінус шість х – це подвоєний добуток, плюс змінили на мінус, і мінус дев'ять. Більше. Х на одиницю х, Х на мінус х мінус х квадрат, мінус два на один мінус два, мінус два на мінус х плюс два х. Друга нерівність має вигляд х квадрат плюс сім х менше х квадрат плюс подвоєний добуток чотирнадцять х плюс сім в квадраті сорок дев'ять мінус сім. Спрощуємо. Звертаю увагу, якщо ми мінус х квадрат, мінус х квадрат переносимо вправо, маємо плюс х квадрат, то вони дають нуль. Мінус шість х та мінус х, мінус сім х та плюс два з мінусом, мінус дев'ять х. п'ять і мінус дев'ять – це мінус чотири, переносимо в праву частину. Плюс чотири, мінус два, тобто два. Х квадрат в лівій, х квадрат в правій частині при переносі дадуть нуль. сім х в лівій, мінус чотирнадцять х із правої в ліву частину маємо мінус сім х. Менше сорок дев'ять мінус сім – сорок два. Отже, маємо х менше мінус дві дев'ятих. Ділимо на мінус дев'ять, змінюємо знак на протилежний, не забули про зміну знака у частці. Мінус сім х менше сорок два. Маємо х більше мінус сорок два ділимо на сім, це шість. Отже, розв'язком цієї нерівності є перетин числових проміжків. Розв'язком цієї системи є перетин двох числових проміжків. Зобразимо перше. Мінус дві дев'ятих менше мінус двох дев'ятих – це всі числа, що лежать лівіше. Мінус шість – від'ємне число, воно знаходиться лівіше, ніж мінус дві дев'ятих. Числа, що більше мінус шести, зображуємо штриховкою вправо. Отже, ці числові проміжки перетинаються. Розв'язком даної нерівності є множина чисел від мінус шести до мінус двох дев'ятих. Відповідь.
Розв'язком даної системи є числовий проміжок від мінус шести до мінус двох дев'ятих. Систему розв'язано. Уважно проаналізуємо умову даної системи і почнемо спрощувати кожну з нерівностей. В даному випадку домножимо ліву і праву частину нерівності на дванадцять. Маємо дванадцять. Цей чисельник множимо на чотири, два множимо на дванадцять і цей чисельник множимо на три. дванадцять мінус вісім ікс, три на чотири – дванадцять та мінус мінус дванадцять, менше двадцять чотири мінус три ікс мінус три. В першій нерівності позбулися знаменника. В другій нерівності треба розкрити дужки. п'ять ікс мінус двадцять мінус вісім більше рівне дванадцять ікс мінус шість мінус один. Зведемо подібні доданки. дванадцять мінус дванадцять – нуль, мінус вісім ікс та мінус три переносимо з плюсом, буде мінус п'ять ікс. Менше двадцять чотири мінус три – двадцять один. Друга нерівність. п'ять ікс мінус дванадцять ікс мінус сім ікс. Мінус двадцять вісім вправо двадцять вісім, мінус сім – двадцять один. Розв'яжемо першу нерівність. Х більше, бо ділимо на мінус п'ять, мінус двадцять одна п'ята. Друга нерівність має розв'язком х менше рівне, бо ділимо на мінус сім, мінус три. двадцять один поділили на мінус сім. Змінили знак. А тепер знайдемо переріз двох множин. Перша множина. Мінус двадцять одна п'ята, увага, мінус двадцять одна п'ята, це мінус чотири цілих одна п'ята. Позначаємо мінус чотири цілих одна п'ята, більше, правіше. Мінус три. Мінус три більше, ніж мінус чотири цілих одна п'ята.
Числа менші або рівні трьох, три повна точка, розташовуються лівіше. Отже, розв'язком даної системи є переріз двох множин від мінус чотирьох цілих однієї п'ятої до мінус трьох включно. Тож дана система має отаку відповідь. Від мінус чотирьох цілих одна п'ята до мінус трьох включно. Систему розв'язано.